Немає автобуса, немає знань. В селі на Черкащині діти не вийшли на навчання після канікул. До шкіл там понад десять кілометрів, і за два дні до початку уроків батьків попередили, що спеціальний транспорт більше не курсуватиме. Валерія Ковалінська розбиралась, чому.
Книжка. Так, зошит.
Шестикласниця Дарина вчить англійську вдома. Урокам приділяє ранок та вечір. Другий день дівчинка не ходить до школи. Каже, сумує за навчанням.
Вдома у мене маленька пар... е, столик, а в- у класі в нас нові гарні парти, високі, а вдома дуже самі скучно.
Прогулює школу, бо автобус, який раніше возив школярів, більше не ходить.
До школи дванадцять кілометрів, а я не можу дойти. Це дуже, ще й по холоди, по холодризі.
У селі, де живе Дарина, школу закрили вісім років тому. Найближчий навчальний заклад за дванадцять кілометрів. Батькам запропонували возити дітей самим.
Нас, наприклад, не возить, що мені пішки їх носить через поле чи як, я не знаю.
Подзвонили просто за Т П, що не оплачений автобус. Просто нам сказали, шукайте собі вихід, можете купити хату у Корсуні. Ну так, якби мали можливість, вже б давно всі покупляли там.
Батьки збираються та їдуть розбиратися до чиновників.
У мене тут підійшла громада із сотників. Е, е, чому не підвозяться дітки?
Заступник голови райради викликає керівника відділу освіти. За зачиненими дверима вони півгодини обговорюють проблему. А Т С Н розповідають, на це немає грошей. Рік експлуатації автобуса обходиться в двісті тисяч гривень.
За наші кошти дітки підвозилися, а з нового року е, малися закластися кошти в бюджет на підвезення. Це не було зроблено.
Із вересня по грудень дітей з села возили до шкіл за кошти районного бюджету. Тепер чиновники закликають дітей забрати з міської школи у ту, яка належить до їхньої територіальної громади, з міста до найближчого села. Але батьки проти.
Вони настійливо вимагають, щоб ми підвозили цих дітей до другої школи, яка належить і знаходиться поки що на балансі районної ради. А діти знаходяться на території нашого села. От тут дилема.
Чиновники обіцяють в п'ятницю скликати позачергову сесію сільради і там розглянути це питання. А поки що навчатимуть дітей дистанційно.
Можливо, депутати вирішать, що ми повністю проплатимо. Можливо, депутати вирішать, частково ми проплатимо, а частково будуть платити батьки.
Якщо питання з підвезенням дітей до шкіл не вирішиться, батьки обіцяють перекрити залізну дорогу біля села. Валерія Ковалінська, Андрій Романок, Т С Н, один плюс один.